Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні дев'яте листопада. На двісті п'ятдесят дев'ятий день нашого спротиву Південно-Український енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Сьогодні українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Ця дата припадає на день вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Вважається, що саме з його праці розпочинається писемна українська мова. Упродовж століть солов'їна, так само як і її носій, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, насамперед Росії. Та з кожним роком наша мова розквітає, її носіїв стає дедалі більше. Найприємніше, молодь популяризує українську в соцмережах та спонукає до її вжитку у мовленні. Величезним поштовхом для розвитку та поширення мови стала війна з Росією. Ця країна намагається знищити нашу національну ідентичність та нас самих. Наші колеги російського походження, опановуючи українську, намагаються витіснити мову окупантів. Вони прийшли рятувати рускоязичний народ, але тепер цей народ добровільно переходить на українську. Звичайно ж, процес вдосконалення мови безперервний і ще багато роботи в цьому напрямку. Наш енергокомплекс офіційно змінив назву. Тепер вона відповідає нормам українського правопису. Україномовним стають не лише документообіг та ділове спілкування, а й наші розмови в побуті. Крок за кроком повертаємо рідній мові те місце в нашому житті, на яке вона заслуговує. Слава Україні!